Вітаю! З вами Наталя Мар'янівна. Готуймося до іспитів разом. Тема уроку – АПОСТРОФ. Традиційно ми вчимо з вами не всі правила, а лише ті, де ви найчастіше помиляєтеся. Отже, АПОСТРОФ пишемо. Після биповими фи перед я, ю, є, ї, б'є, п'є, в'юн, але вятка, вязьма. Пишемо, якщо «р» твердий, бур'ян. Пишемо у слові Лук'ян та всіх похідних від нього Лук'яненко, Лук'янчик, Лук'янчук. І найголовніше правило, яке призводить до помилок. АПОСТРОФ пишемо на межі префікса й кореня або двох коренів, якщо далі йде я, ю, є, ї. Отже, дитясла – з'єднання, але безіменний, немає я, ю, є, ї, тож не пишемо і АПОСТРОФ. АПОСТРОФ не пишемо, якщо в нас два приголосних в корені слова. Але якщо перший приголосний належить до префікса, або це літера «Р», то тоді АПОСТРОФ пишемо. Не пишемо, якщо «Р» м'який, буряк, рядок, рядно. Не пишемо перед «й», «о», серйозний, курйозний. А от що стосується слів іншомовного походження, то тут я раджу скористатися фонетичним принципом. Тайсон Ф'юрі. Ф в твердий, тому АПОСТРОФ пишемо. Андрій Барбюс. Б пом'якшений, тому АПОСТРОФ писати не треба. А на НМТ це завдання нас чекатиме приблизно в такому вигляді. Олівець-малювець завжди в допомозі. Міжяр'я – межа двох морфем. Друга починається на я, ю, є, тож АПОСТРОФ пишемо. Р твердий, АПОСТРОФ пишемо. Кав'ярня. Після биповими фи перед я, ю, є, ї АПОСТРОФ пишемо. Морквяний. Два приголосних в одній морфемі, тож АПОСТРОФ не пишемо. Отже, рядочок А нам не підійшов. Безіменний. Межа префікса й кореня, але корінь не починається на я, ю, є, ї, то й апострофа не буде. Порядок. Р м'який, АПОСТРОФ не пишемо. Серйозний, перед й, о АПОСТРОФ не пишеться. Здається, рядочок Б правильний, але ми дотримуємося золотого правила завжди все робити до кінця. Зв'язок. Два приголосних, але перший префікс, тож АПОСТРОФ пишемо. Медвяний. Два приголосних в корені слова, отже АПОСТРОФ писати не слід. Торф'яний. Два приголосних, але перший «р», тому АПОСТРОФ пишемо. Рядочок В нам таким чином також не підходить. Підяремний. Межа префікса і кореня, і корінь починається на я, ю, є, ї, отже АПОСТРОФ слід писати. Курйозний. Перед й, о АПОСТРОФ не пишеться. Надбрів'я після биповими фи перед я, ю, є, ї пишемо АПОСТРОФ.
Отже, тепер ми остаточно переконалися, що відповідь правильна в рядочку Б. А зараз попрацюємо у тренажерах. Скануємо QR-коди і до роботи. Ви можете виконати завдання, що були на ЗНО НМТ усіх років, або тренажер на платформі WordWall. А щоб закріпити знання і завжди мати під рукою правила, рекомендую скористатися моїм підручником для підготовки до ЗНО чи НМТ. На сторінці 26 ви можете повторити правила, виконати завдання, а далі скануйте QR-код і перевіряйте, чи все правильно. І на завершення, як завжди, тренажер від нашого Тараса. Отже, тему вживання апострофа вивчено. А народ наш говорить: догана мудрого більше коштує, ніж похвала дурного. Тож учімося і шануймося, бо ми того варті. До зустрічі!